Ви можете почати вивчати програмування, навчитися писати смарт-контракти, стати веб-3 розробником і піти працювати в якийсь криптостартап.
Сфера крипти і Web3 в загальному зараз ще на доволі ранній стадії, і вміючи програмувати плюс розбираючись в крипті, у вас завжди будуть гроші. Багато грошей. Програмування — це просто як хороший приклад. Це може бути будь-що, але важливо вибирати саме те, що актуальне зараз і буде актуальне в майбутньому.
Це не принесе вам мільйони одразу, але це покладе вам фундамент. У вас з'являться гроші для того, щоб інвестувати. На гроші, які ви будете заробляти кожен місяць, ви зможете купляти, наприклад, біток або ефір.
Я знаю такі випадки, коли чувак працював в криптопроекті, йому платили зарплатню в їх же токенах, потім цей проект вистрілював і чувак ставав мільйонером. Тому працювати в крипті доволі таки перспективно.
Але найголовніше, на мою думку, це те, що у вас з'являться нові знайомства і можливості, які принесуть вам набагато більше профіту.
Плюс знання, які ви отримаєте, ви зможете використовувати потім в майбутньому в своїй справі. Наприклад, ви вирішите відкрити свою IT-компанію або ж по дизайну, щось там. Коротше, будь-що, в чому ви спец. Це був тільки перший спосіб. І пацани, і дівчата, другий ще цікавіше.
Отже, другий спосіб — це